Щоб таку красу побачити, треба підняти свою дупу рано і побігати. Вітаю тебе на каналі Молодий Дідусь. Тут я ділюсь власним досвідом та перевіреними методами активного життя. Простими словами про важливі речі. А в кінці кожного відео я розіграю свій улюблений ранковий напій серед підписників. Фу. А результати розіграшу я публікую в своєму телеграм-каналі. Тому переходь, посилання є в описі, а я побіг далі. Сьогоднішнє відео про те, як оточувати себе правильними людьми. Частина перша. Не є секретом, що мені вже за сорок, але кожної неділі я регулярно бігаю, плюс купаюсь в озері. От воно там. І сьогодні до мене доєдналися мої однодумці, мої брати і сестри, які, які так само живуть, як я приблизно, займаються, займаються спортом. Не професійно, але в своє задоволення і в свій кайф. І їм теж за сорок, хоча з вигляду не скажеш. Є таке прислів'я чи народна мудрість. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так от, якщо ти дружиш з алкашами різними, чи там наркоманами, то з часом сам такий станеш, хочеш чи не хочеш. Якщо ти дружиш з людьми, які вічно скиглять, які вічно жаліються на життя, то з часом ти теж будеш жалітися. Ну і так далі. Оточення грає велику роль. Тому треба оточувати себе правильними людьми, які поділяють твої погляди, які будуть тягнути тебе вверх, а не вниз. І в мене такі люди є. Тому доєднуйся до нас. Будемо разом підкорювати гори, змінювати життя на краще. Маленькими кроками. Давай.
Ой, боже, перший раз мої пробіжки тут.
Ну нічого, перший не останній. Зато не останній. Сьогодні нас троє, там ще Таня йде. Але я думаю, через тиждень у нас буде команда.
Команда.
Будемо на змагання їхати. На олімпійські.
Картузи, да.
Що це Таня там іде? Ой, сніговик.
А вона що, зразу в спідниці чи що?
<laughs> Ну, вона казала, що в вечірньому платті прийде.
Зразу в церкву? Вона зразу в церкву біжить?
Давай, Таня, Таня, Таня.
Ти що? В вечірньому платті? Сукні?
Бо хто збирається біля жабки зранку, щоб бухнути, а ми збираємося, щоб побігати. Бо ми, ми активні люди. Особливо Таня.
Добре, дай.
Привіт. Всі, кому не спиться, всі тут збираємося.
Яка у тебе шапочка гарна, оригінальна.
Ну, ну, бачите, до чого доводить здоров'я.
Так що, що, всі готові?
Ну так.
То будемо бігти.
Я не біг.
Да, да. Багато кивайте не буває, щоб нам тут не було зимно. Йдемо е, їсти, е, заливатись паливом.
Коротше,
Зараз нас тут все бензинчику зараз наляємо, щоб нам хорошо бігалось.
якісним паливом. Якісним паливом хочу уточнити, а не шмурдяком.
Німецька якість — це якісне паливо.
Згоден. А куди ми йдемо? Ми йдемо десь в сніги.
Але гарно сьогодні, правда? Клас.
А ти лежи вдома.
Це буде біг з преградою, да, сьогодні?
Буде біг. Так, так. Треба було лижі брати. А ти сиди вдома і жалійся, що тобі снігу забагато випало. А нам самий кайф.
Ох, я вже прославлюсь на всі картини.
Дуже жарко.
Жарко, ні?
Ну, мало прославлюсь.
А ти лежиш на дивані і кажеш, тобі холодно, снігу замело. Мінус два градуси, я не буду.
А взагалі не холодно, правда?
Так не холодно, нормально.
Жарко. Жарко. У нас тут жарко, якщо що.
Ми поки сюди зайшли.
Що я маю?
Ну що, наливай.
Тут ще й наливають зранку, розумієш? Що думали, так собі?
У мене водичка теж, якщо що.
О, якщо не вистачить, ти подивись, що я принесла.
О, десь.
Не тільки як ще цей, що це проти простуди, ми ж тут бігати будемо. І дуже важливо ай бі п'ять.
Головне правильно підготуватися.
Все.
Я пила, але мені вже не така доза просто.
Зубасика красота. Починаємо. Це дійсно паливо, щоб нам не було зимно. У нас і так енергії зранку вже є, але
ЕНЕРГІЇ забагато не буває.
ніколи.
Якщо це позитивна енергія і направлена в позитивне русло.
Антиоксиданти проти старіння, понимаєте?
О, боже.
Ми будемо вічно молодими.
Понімаєш?
<laughs> Да. Це ж просто, ви розумієте, що це робиться?
Молодо Макс треба Це мама зараз хоче бути молодою, а тоді мама зовсім інший спосіб життя вела.
О, от, от оце.
А тепер після сорока хоче бути молодою.
Вот, оця свідомість приходить з часом.
Е, ні, це за розум взялися, ніколи не пізно, я скажу вам.
Да.
У мене дівчатки, мальчики, е, в нас, вони, в мене вже є новий відгук, сімдесят два роки мужчина, і е, він не тільки <laughs> почав омолоджуватись, до речі, чудово себе почуває, а ще й, ем,
Угу. Взявся за розум? Нам на двох.
ще й почав заробляти.
О, бач.
<laughs> Що думаєте, так собі?
Змінювати життя на краще ніколи не пізно.
Це два в одному.
Маленькими кроками.
Ну, дякую.
Е, дохід і плюс...
Все можна? Чи вже чекати всіх?
Е, чекай.
Давай.
Ну, предводителю, щоб хорошо...
А ти собі?
А сейчас я теж.
Так, а ти собі що не зробила?
Сейчас я Віри позичу стаканчик.
Давай. А що робити?
Давайте ви, ви ж мої, ну, не мої гості, якби, а я з вами мисленно.
Давайте.
Сейчас я, я собі просто більше наляю, понимаєш, я ж... <laughs>
Хороше. Можна пити зранку дешеве бухло, дешеве пойло. А можна пити правильний, якісний
Може, більше це водички?
Дати тобі чи ні?
комплекс вітамінів.
Ні, ні, ні.
Тут бачиш, яка доза, а я що зробила? Не таку міцну, да?
Може тобі додати, воно міцне, а воно ще не розколотилося. Тепер для себе любимое.
Як я тоді в Балтику оце влізла. Як ото ти мені кажеш, випий його перед тим. Боже, як я випила таку дозу конячу.
Ну, супер.
Вона мені вже почала червоніти, я сама почала.
У чому красота Фітлайн? Е, нема передозування. Можна вживати спокійно і знати, що ти собі не нашкодиш.
То можна дешевими вітамінами наробити собі шкоди тими хімікатами.
Ну, будьмо.
Давайте наш. Оп. І.
Ти е, дивишся, е, е, чи жива останеться.
Та я вже випив, я перший випив, якщо що, то я. Щоб вони там не кричали на задньому плані.
Вже так не падає сніг.
Да. Поки ще нікого немає, якраз зараз походив по цьому прекрасному снігу першим.
Походити, побігати.
Ну, найдівственний.
Покажу, яка тут краса.
Снігу нормально намело. А ми, <laughs> як алкаші, збираємося по бесідкам лісопарку. Але ми п'ємо правильне паливо, а не той дешевий шмурдяк. Тому ми почуваємося класно. О, дивись. І це сорок плюс, дівчатка. Так що давай, приєднуйся до команди. Таня нагадала мені одну бабку, яка у нас була на районі, яка самогонку наливала отим всяким людям зі слабою психікою. Туди заходиш, ну, вікно відкривається, даєш їй гроші, вона тобі витягує стакан, ти випив, махнув, пішов далі. Біля вокзала така була точка. Так от Таня така сама <laughs> бабка з розливайки. Ну це шутка, звісно. Ну що, три, два, один, побігли. Давай мені той рюкзак. В здоровому тілі здоровий дух. А де Іра? А, є, там ззаді заховалася. Якщо ти додивився чи додивилась до цього моменту, значить ти за правильний спосіб життя. І ми тобі покажемо, що ми пили перед тренуванням, перед пробіжкою. Так це виглядає. Дуже хороша, якісна німецька продукція. Рекомендую. По всім питанням пиши мені в інстаграм. Посилання є в офісі. В офісі. Описі. Як тобі?
Чудово!
Так, щоб тебе видно було.
Обов'язково.
Якось так. Тому оточуй себе правильними людьми. Лишилося нас двоє. Решта утекли. Молодіж. Напилися вітамінів хороших німецьких. Німецьких дали газу. Ми не встигаємо за ними. Але молодці. Качечки, їм не холодно.
Ну так не було.
Ну так, бо треба регулярно займатися. Де би ти не працювала, ну хіба що якщо у тебе така робота, що ти бігаєш постійно. Не знаю, поштальйон, міжнародник, піший.
То якщо у вас мало руху, мало е, сидяча робота чи е, статична якась,
Чи ви працюєте водієм-далекобійником, чи офісний планктон.
так, запрошую хоча б раз в недільку себе розрухати, запустити кров в лімфу, щоб жити добре далі.
Нема що додати.
Але кажу, старше мені.
Ну, для початку нормально, ми ж не готуємося до, до Олімпіади, до змагань, до світових рекордів. Так, для себе, для задоволення, для тонусу в наших сороках молодих. До сорока бухали, курили, а тепер взялися за розум.
Сто процентів.
А тепер взялися за розум. Ну, нормально. Бо, як казав Карл Юнг, відомий психолог, після сорока життя тільки починається. Свідоме життя, правильне життя. У молодому віці думаєш, що самий розумний, що все знаєш, все можеш. І жити будеш вічно, і здоров'я буде безмежне. Але приходить час, там заболіло, там заболіло. А ти думаєш, ну його нафіг. Я ще не здаюсь. Що ого? А всього лиш сорок. Один з половиною. Ладно. І починаєш робити. Починаєш змінюватися тут. Починаєш приймати правильні добавки, якісні, а не дешеве пойло. Активний спосіб життя, улюблена робота, правильна компанія. І життя в кайф. Тому давай, доєднуйся до нас. Таня прибігла перша, нас чекала.
Ти перша.
Ну, Таня видатна спортсменка, олімпійська чемпіонка по триатлону. Фу, ледве догнали її. І Максим.
Супер.
О, о Боже, дякую.
Як ти? Жива? Щаслива, правда? Отзиви, отзиви. Що ми можемо сказати? Дякуємо. О Боже, о Боже, так хорошо чоловіку. О, Боже. Ні, правда, правда, дуже класно, так от, чудовий початок дня. Тільки дев'ять годин, а ми вже таким бодрячком, так нормально.
Неймовірні відчуття. О Боже.
Ну що, тепер в жабку за пивом.
А тут розказував здоровий образ жизни. Да, конечно, конечно. Сейчас починає вилазити вся твоя подноготна.
О Боже.
Ладно, ми не розкажемо нікому.
Десятий.
Оце був жарт. Ну і по добрій традиції я розіграю свій улюблений ранковий напій серед своїх підписників. Умови прості.
Бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео і в коментарях написати, як ти починаєш свій ранок неділі. Автор найкращого коментаря, найцікавішого, буде нагороджений таким чудовим напоєм, який заряджає енергію на цілий день. Результати розіграшу публікую в своєму телеграм-каналі. За тиждень посилання буде в описі. Тому давай, не зволікай.
Ні, не треба. Прекрасно.
Живі, прекрасно.
Прекрасно. Буде ще?
Живий та щасливий.
Повторіть. Ну.
А як же? Це тільки початок.
Ні, е, от е, дійсно класно, бо е, може були якісь десь думки далеко у вас про, може б я побігав, але ну дійсно сам не встанеш, не побіжиш.
Тільки жарко.
Дякую, Анатолій. <laughs>
Та ладно.
Да, дуже дякую, такий стимул.
Що, ну, разом веселіше.
Встати.
Головне, як то кажуть, чарівний пендель.
Да.
Але чарівний.
Бажання, бажання цього
І ще один плюс, що молоде покоління теж з нами. Не сидить в телефонах, не сидить в гаджетах. Правда ж не сидить?
Не йде, не йде в жабку. Не йде в жабку.
Не ходить. Не.
Ще цілий день можна посидіти, ну після того, як побігав, вже можна і посидіти.
Можна й пос...
Можна і в жабку сходити.
Полежать.
О, Боже, яка красота.
Так що, ще раз повторю, оточуйте себе правильними людьми. Це, як то, залог вашого успіху. Не знаю, як то залог.
І початок нашого.
А як залог буде українською мовою? Запорука. А, тьфу ти. Так от, дубль два. Це запорука вашого успіху. До речі, хочеш бути активним і енергійним, підписуйся на цей канал.
Розведення. Там на десять минут.
Тут у нас такий заряд енергії, що мало місця. Гаряче.
Брала.
Подивись на цих гарячих енергійних людей.
Знімати нічого.
Ну, є в когось якась шоколадка?
Може, якась нехватка мінералів, що там щось.
Чоловіка.